Доброго дня присутнім всім депутатам. Сьогодні у нас позачергова сесія, вона у нас п'ятдесята. Кворум для проведення сесії є, із присутні чотирнадцять депутатів, тому сесію оголошую відкритою. Також хочу оголосити хвилину мовчання за всіма загиблими нашими героями. Хвилина мовчання. Дякую. Продовжуємо роботу сесії. Сьогодні на наше засідання виноситься шість питань на порядок денний. У кого будуть які пропозиції щодо порядку денного? Так, затвердити. Ставлю на голосування перше питання. Хто за? Хто проти? Утримались? Переходимо до поіменного.
Жихарєва.
За.
Нагорний за. Ярошенко. Тимченко.
Так.
Городецька.
За.
Кравцова.
За.
Лось.
За.
Крикуненко.
За.
Придибайло.
За.
Негода.
За.
Харченко.
За.
Багатько.
За.
Кукуленко.
За.
Меркотан.
За.
чотирнадцять за.
Угу.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Так, наступне питання і далі друге, третє питання, четверте і п'яте питання порядку денного. Це стосується питання нашого бюджету. Тому слово я передаю начальнику фінансово-економічного відділу Городецькій Ніні Миколаївні.
Доброго дня присутнім в залі. Хочу озвучити, е, у нас три питання, вони маленькі, але ж вони потребують е, вашого рішення. І проінформую слідуюче. Згідно постанови Кабінету міністрів України від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімсот дев'ятнадцять е, надана перерозподіл освітньої субвенції, надали нам з вересня по грудень місяць в сумі шість мільйонів двісті п'ять тисяч. Це е, по відділу освіти. Також м, зайшло до нас розпорядження начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації від шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча сто вісімдесят один Р про облаштування безпечних умов в закладах, що надають загальну середню освіту, протипожежний захист у дві тисячі двадцять п'ятому році за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом. Нам держава надає кошти в сумі сімсот шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять гривень. Також наше співфінансування п'ятдесят відсотків, також в сумі сімсот шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять гривень. Ще надійшло е, до нас Компаніївська селищна рада Кропивницького району Кіровоградської області е, рішенням від сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісім тисяч двісті три про внесення змін до рішення селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сім тисяч вісімсот сімдесят два про бюджет Компаніївської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Вони виділили кошти. Кошти в сумі двадцять одна тисяча шістсот гривень для дитини з інвалідністю. Вони будуть робити закупівлю медичними. Ми пере-, вони перераховують нам ці кошти, ми перераховуємо на первинку, і первинка вже зробить закупівлю медичними та іншими технічними засобами, засобами для, е, дитинки-інваліда. Е, це, е, ця субвенція, вона надійде, ну, вже тоді, коли здамо ми сесію. Це, е, дитинка-інвалід, вони заключили декларацію з соколівським лікарем, і ми обговорили це питання. Е, іншого не вирішили, що це буде інша субвенція з місцевого бюджету, вони нададуть нам, а ми вже потім будемо їх перерахувати. Стосується це і програмка первинки, це програмка відділу освіти, це програмка і наша соціально-економічного розвитку, де ми ці кошти Е, Приймаємо згідно рішення сесії, ми приймаємо суму, суму збільшуємо доходи суму на суму шість мільйонів дев'ятсот дев'яносто шість тисяч сто тридцять шість гривень. Тобто це я озвучила, що це освітня, це наше співфінансування, співфінансування держави, що надали, і співфінансування від Компаніївки. Е, Щодо цього у мене все. Ну, в кого які питання є, будь ласка, прошу.
Ну, щойно на комісії обговорили ці питання, тому у мене така пропозиція: друге, третє і четверте включно питання об'єднати і голосувати одним.
Питань немає. Поступила пропозиція об'єднати з другого питання по четверте. Хто за таку пропозицію? М. Ставлю на голосування, значить, друге, третє і четверте питання. Хто за? Хто проти? Утримались? Переходимо до поіменного.
Жихарєва.
За.
Нагорний за. Ярошенко.
За.
Тимченко.
За.
Городецька.
За.
Кравцова.
За.
Лось.
За.
Крикуненко.
За.
Придибайло.
За.
Негода.
За.
Харченко.
За.
Багатько.
За.
Кукуленко. Наркотан.
За. чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. П'яте також інформувала.
Так, це про бюджет, це бюджет, який ми приймаємо.
Так, п'яте питання також заслухали. Е, с- Ставлю п'яте, у кого будуть які пропозиції? Ставлю на голосування. Так. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Переходимо до поіменного.
Жихарєва.
За.
Нагорний за. Ярошенко.
За.
Тимченко.
За.
Городецька.
За.
Кравцова.
За.
Лось.
За.
Крикуненко.
За.
Придибайло.
За.
Негода.
За.
Харченко.
За.
Багатько.
За.
Кукуленко. Наркотан.
За. чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Також у нас ще одне питання, це шосте питання про взяття на позабалансовий рахунок Аджамської сільської ради безхазяйні гідротехнічні споруди в тимчасове безоплатне користування. Даний проект був висвітлений на сайті. У кого будуть які пропозиції?
Ставлю на голосування.
На голосування.
Ставимо на голосування. Хто, з- хто за? Хто проти? Утримались? Один утримався. Переходимо до поіменного.
Жихарєва.
За.
Нагорний за. Ярошенко.
За.
Тимченко.
Утримався.
Е, Городецька.
За.
Кравцова.
За.
Лось.
За.
Крикуненко.
За.
Придибайло.
За.
Негода.
За.
Харченко.
За.
Багатько.
За.
Кукуленко.
За.
Наркотан.
За. тринадцять за, один утримався.
тринадцять за, один утримався, рішення прийнято. Дані питання п'ятдесятої сесії розглянуті, рішення відповідні прийняті. Дякую. Сесія оголошується закритою.